Друзі, привіт! У нас з'являється опільочок Astra H, кузов універсал на майданчику, новіночка, один і шість газ бензин, е, біжевий колір автомобіль має, на легкосплавних красивих дисках, гарна літня гума е, і на автоматі. Ну як на автоматі, це у нас робот, але принцип дії ви поняли. Педалі дві, щеплення ніякого нема, переключати нічого не потрібно, машинка переключає сама за допомогою блоку керування. По кузову підкраси, це дві тисячі п'ятий рік випуску, з газом, газ вписаний. До речі, цікавий момент по газу, я зараз продемонструю, дуже мені сподобалось, як це все оформили. Дивіться, газовий балон і задули пеною, щоб наверняка. Ну, це надійно, по-перше. Шторочки в багажнику, на жаль, немало, це у нас універсал, багажник великий. Є фаркоп в автомобілі, тож, якщо є причеп, то, будь ласка, тягати можна. Машинка повністю обслужена, замінене щеплення, зроблена адапто-, адаптація по коробці. Тож вона працює класно, без всяких зауважень, навіть незважаючи на те, що це робот. У нас класна комплектація, є момент по вм'ятині на дверній карті, тут локоточок піднаставився частенько, цікаві пластикові накладочки на дверній карті, передні електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Також салон у нас цікавий, він комбінується з текстилю та екошкіри, але бачите, що вона не досить довговічна, то пішла тріщина на водійському сидінні. Автомобіль має індикатор газу біля блоку керування світлом. Туманочки є задні, шкіряне мультикермо, є в автомобілі круїз-контроль, двісті п'ятдесят одна тисяча кілометрів пробігу автомобіль має заявленого. На кліматі, з підігрівами, по електроніці все працює, клімат працює, ручник працює, є підлокітник, такий кармашик. Там у нас деякі документи є, я подивився ці документи. Що хочу сказати, що в свій час цей автомобіль пригнаний з Європи, вже деякий час покатався по Україні. Вікна, бачимо, трохи підтоновані, вітровички встановлені. Задні сідушечки в автомобілі краще, ніж водійське. Тут у нас ніяких тріщин нема. Можливо, ззаду їздили не так часто, як спереду. І дверна карта також в повному поряді. Машинка дійсно повністю обслужена, е- жодних зауважень по техніці нема. Ну, по підкрасам, звичайно, що є підкраси, бо машинка все ж таки дві тисячі п'ятого року. А так, друзі, п'ять триста ціна в продажу, досить класна ціна. От підійшов щойно чоловік, я йому сказав ціну за машину, він каже, які там нюанси, чого так, чого так недорого, як для автомата. А я кажу, бо це робот. Але, друзі, працює добре. Тобто, якщо плануєте купляти машину на автоматі, але бюджет обмежений, то Opel Astra H на роботі вам теж підійде. Тож ми вас чекаємо.